чотириста п'ятдесят три Fortwo Cabrio E Q, кінець двадцятого року, модельний двадцять перший, другий рестайлінг на гарній комплектації з радаром, екстрене гальмування, автоматична рекуперація управління, легкосплавні диски з датчиками тиску, накладки пофарбовані в колір капсули Tridion, трифазний, від трьох фаз може заряджатись до двадцяти двох кіловат на годину, від однієї до семи шість, сорок хвилин до вісімдесяти відсотків дешевим струмом. Парктроніки, червоний дах, ексклюзивчик. Ось така сітка теж опція, повний комплект, зарядочки, кейс, трикутник, аптечка, шторка в багажнику, підігрів дзеркал, електрорегулювання, автодотяжечки скла, Brabus Value, обшивка торпеда, максимальне регулювання сидінь по вертикалі, складається теж рычажком, підігрів сидінь та керма, регулювання керма по вертикалі, хромовані ручки, чорні глянц накладочки, ось шкіряне мультикермо, кольоровий бортовий комп'ютер, управління максимальне круїз-контролем, ліміт швидкості, круїз, бортовим управлінням, магнітолою мультимедіа та гучний зв'язок. Можна Siri, Siri викликати. Нова мультимедіа з, з підтримкою CarPlay, Android Auto. Це вже в другому рестайлінгі з двадцять першого року. Як опція почались такі встановлюватися заводом. Оригінальні килимки літні, підлокітничок з підстаканником. Класний смартик з малим пробігом, на гарантії машинка до кінця двадцять восьмого року, бардачок присутній. Все є, ізофікси, кріплені, кріплення дитя, дитячого сидіння. Вимикається подушка безпека тут, якщо дитину садити. І, і ось тут от кріпиться сидіння. Дуже комфортно, можна переміщуватися з дитиною. У нас авто по наявності вже в Києві. Звертайтесь, наші контакти. Чекаємо на вас.